Тут велику роль відіграє в житті лебідя вода, бо цей птах дев'яносто відсотків свого життя проводить в воді, бо він дуже важкий. Якщо він буде, не буде плавати, то в нього починають хворіти лапи. Місяць назад зателефонували люди з Куп'янська. Влітку чоловік врятував двох лебедят маленьких, забрав їх додому, вигодував, виростив, але їм треба було евакуюватися.
Ой, які вони красиві.
І вони вирішили передати нам двох лебедів. Лебеді приїхали в досить непоганому стані, їх гарно годували. Два тижні карантин, ми наблюдали за ними, пропоїли вітамінами. Потім десь днів через три-п'ять ще привезли одного лебедя, такого ж молодого. І всі втрьох були випущені на наше озеро. Стая їх гарно прийняла, вони добре харчуються і сидять в воді. Дуже важливо, щоб водойма не замерзала, бо вся водоплаваюча птиця, вон-, вони гріють лапи свої в воді. Так як лебеді ці були не дуже тривалий час у людей, і вони їх намагалися все одно ванну їм набирати з водою, щоб вони плавали. Тому лапки були здорові в них, вони зараз себе гарно почувають, гарно харчуються.
На цій локації Фельдман екопарку знаходиться близько ста птахів, від з- від звичайних холмогорів е, до диких лебедів, яких нам привозять сюди люди. Ця територія парку була пошкоджена сильно. Раніше на цій території парку знаходилось шістдесят пеліканів. Майже всі птахи загинули. Дзеркало цього водойма були прямі прильоти, загинуло дуже багато риби. Е, На сьогоднішній день е, ми відбудували майже всі е, будиночки для птахів, які були на, на цій локації. Тварини весь час змінюються, тому як е, приїздять до нас травмовані, ми їх підліковуємо як можемо. Е, Дуже багато надходить на гарячу лінію сигналів про допомогу, е, що стосується саме лебедів, які вмерзають по всій території зараз е, Харківської області. Наша команда виїздить, е, кого рятуємо, кого привозимо сюди.
Птахам тут е, подобається, їм тут комфортно. Якщо їм дуже сподобається в нас, то вони залишаться. Ми будемо прикладати до цього всіх зусиль, щоб їм тут було комфортно і щоб в них не було бажання десь летіти. Але якщо вони захотять десь полетіти, це їх право.